Если доползу, значит, кто-то что-то даст. Если не доползу, то тут хоть ори, хоть кричи, никто не, не подойдет. Интересно, что я вот не могу вылезти. Кричу: дайте мне руку, чтоб я, чтоб меня вытянули. Ни, ни, мне не подают. <laughs>
Чоловіку на ім'я Аркадій сімдесят років. Із них близько півстоліття він живе на вулиці. В Україну з Росії чоловік переїхав на початку сімдесятих років у пошуках роботи. Проте чомусь влаштуватися так і не зміг. Через брак грошей оселився в лісі.
Я объездил весь Союз и не смог найти нигде работу. И поэтому я и оказался на Красном хуторе. Там можно было худо-бедно прожить. Я ходил по базарам, по вокзалам, с-, э, просил копейки. Кто копейки даст, кто по-, поесть даст. Как, ну, день на день не приходится. Сегодня густо, а завтра пусто.
У лісі чоловік збудував будку. Аби зігрітися взимку, палив багаття. Із харчуванням допомагали небайдужі. Спосіб життя безхатька згодом дав про себе знати.
Там я заболел и попал в поликлинику, в ихнюю, в киевскую. А полиция меня привезла, забрала оттуда с поликлиники, привезли в Бровары, чтобы здесь, ну, пристроить куда-нибудь. Вот на эту поликлинику привезли, там я немножко полежал. Но там, э, такие болезни не лечат, как у меня. Дистрофия и это вот, как его, рак. Это опухоль раковая. Так вот, поэтому они меня выставили на улицу, и я оказался здесь.
Вже декілька місяців чоловік кочує поблизу лікарні, просто під деревом. Ходити через хвороби він не може, тож пересувається на колінах. У перехожих просить лише каву, цигарки та морозиво.
Ночами як ви грієтеся? Коли ось зараз почались холода.
Вот так кручусь, как, э, ну, как селедка на сковородке. Э, и так вот и греюсь. Больше никак.
А люди вам допомагають? Чим саме?
Да, да, да. Вот обещали сегодня суп принести. Мне надо прежде всего курить. Ну, во, во что бы то ни стало. Иначе я сдохну здесь без курева, понимаете?
Мінімум повинно бути якесь місце, напевно, хоча б тимчасової, ну, якось там тимчасового проживання, хоча б на період зими, де він може помитися, Поїсти там теплої їжі, як мінімум поспати не під деревом. А коли людина просто сімдесят там років спить на землі, ну, напевно, це вже too much, тим паче в двадцять першому столітті.
Небайдужі неодноразово намагалися забрати безхатька з вулиці, проте він категорично відмовляється. Цього разу також не вдалося це зробити ані журналістам, ані поліції, ані лікарям.
Десь хотіли б, щоб вам вас кудись забрали, щоб в там в домівку якусь теплу?
Нет, зимой я не хожу, специально не хожу, потому что я расслаблюсь, а потеряю, ну, форму. И потом заново начинать все с нуля придется.
Ви, ви замерзнете тут. По- Поїхали, зараз скоро огляне вас.
Нет, сегодня не поеду.
Чого ви сьогодні поїдете?
До завтра я не поеду.
До, до завтра ви тут замерзнете.
Ну, слава Богу, если замерзну.
Ми вас не можемо тут лишити, розумієте?
Можливо, вони... Ми вас не лишимо. Вставайте, будь ласка.
Ну, до завтра потерпите. Ничего с вами не случится.
Соціальні служби пропонували Аркадію поселитися в закладі, де живуть люди зі схожою долею. Однак через брак будь-яких документів, зневіру та розчарування в людях чоловік не дозволяє йому допомогти.
Да нет, не хочу я никуда. Я... Опыт у меня же есть, я же знаю, что где бы я ни был, везде я никому не нужен. А раз не нужен, то меня будут выдавливать. Ну, потому что я прибыли никакой не, не приношу. Если вы про меня забудете, это будет мне лучше всего. Потому что с вами я уже не верю.